Всім дороу. Найкращі каточки починаються зачасту з піка пуджа на ФП. Мені здається, даремно люди про нього забули. Зараз подивимося, кого ми дракона візьмемо, ядучого чи морозного. Поки що, поки що ядучий краще. Манкі Кінг. О, тут потрібно брати морозного проти Манкі Кінга, проти Квопи і проти Андайнга. Я думаю, Квопаш буде грати через вампіризм. Морозний краще підходить. Ну що, поїхали? Так, ну лайн буде складнуватий проти Манкі Кінга. Не знаю, можливо, навіть шість потрібно танга собі донести. Ого, шейкер хорош. Да, нас на цьому лайні будуть ганять, так би мовити. Два ближніх персонажа, плюс проти Манкі Кінга, плюс ще дальній саппорт. Так, ну стоїм просто, стоїм, кайфуємо. Хоча кайфом це складно назвати. Манкі Кінг з тапком відразу. О, Орб Фростік у нього вже присутній. І фазики збираються там. Бек. О! Бах! Easy, easy, дуже вчасно, дуже вчасно шаманчик прилетів. Ми навіть дуже непогано цей лайн постояли. О! Манкі Кінг пішов гангать. Якщо, в нього, якщо він зараз там нічого не зробить. Просто. Якби він відійшов. Ой, байбекається, байбекається. Go next, guys. Прийшов, прийшов чемпіон. Ладно, я піду на топ, значить. Хай мене Андайнг зрозірве. Біжить, що ти хочеш? Секундочку, Андайнг.
На. Коротенька реклама моїх соцмереж. На п'ятсот підписників в Телеграмі я розіграю аркану, а до цього розіграшу буде ще один міні-розіграш. Розіграю п'ять отаких цікавих іморталок. Людей небагато, призів достатньо, тому шанс виграти буде великий. Підписуйтесь на Твіч, підписуйтесь на Телеграм, на Ютуб, якщо не підписані. Буду радий всіх бачити. Переходимо до відео. Добре.
Uh, I need to fight.
Yes, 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 yes. I can stand them. Ні.
Tombstone used.
Ніяк. В цілому даже непогано вийшло. Квопу вбили. Що там Терорблейдік? Я не розумію, куди я попав. І байбекаються. Добре, що хоч пак не байбекнувся, коли його там загангали толпою. Манкі Кінг літає скрізь, у нього п'ятий рівень і нічого не може. Чесно, дуже-дуже дивна гра, дуже. Зранку ігри це просто жах.
Can you catch him?
двадцять хп! двадцять хп в тебе залишилось. Це просто жах. Це просто жах. Ще Терорблейд не попав своїм первим скілом. Так, а це я продам. Добре. Хоча б так. Я розплатився з андайнгом. Так, віверочок. Віверочок побіг. Ві... О, нет! Нет! Після баю. Після баю терорчик. Терорблейд відпочиває. дванадцята хвилина, Яши в нього немає. I go first.
Далі можу Orchid взяти. Але так shard хочеться, ви навіть не уявляєте. Да хто це? Хто мене під... підстопив? Ще з іншого боку, не потрібно було під Т три пригати за ним, тому що Monkey King зараз ніхто, в нього фарма не буде. Він не збирається через блискавки, через Battle Fury. Help, help, Terrorblade. У мене дуже багато зараз фарму. У мене прям нереально багато фарму. Так, далі беру Orchid Б К Б. Який у мене буде білдочок. Ну, звичайно, shard на п'ятнадцять. Обов'язкова штука на Д К, як на мене. Shard на Д К супер багато дамажу. Опа. Опа. Good job, guys. Good job. Go kill, go kill fast. Бам. Бам. Ай, хорошо, ай, хорошо. All report, all report, post five. О, стривайте, стривайте, його потрібно допалити, його потрібно допалити. Куди це ми зібрались? Дівчинка юна весна. Куди ти зібралась? Бем. Даже стілить не хотів, якщо чесно. Якось у мене грошей в цій грі трішки забагато. Я хочу менше, я хочу менше грошей в цій грі. Навіть ось не застілив kill. Ой. О, за оце можна report. За оце report реально можна. А ну-ка. Ого, соло на Терорблейді?
Да, я все, да?
Uh, why we not play together, guys? We are strong. We need just play five.
Good job. От все, пішло.
Stop farming.
We need stack, we need stack, guys.
Fuck, help the Terror Blade. I'm coming. Terror, I'm coming. Sunder, Sunder.
Да добийте вже його. О, загрались трішки. М. Так, ну це було так, просто по приколу. Ultimate. О! Добре зіграно. О! Там якісь кіли роблять. Добрий день. Добрий день. А тут уже зустрічають. А, Андайнг вже пішов, все. Андайнг вже пішов. Фух, ну зі мною прям гарна команда попалася, крім Терорблейда, який плакать почав на нульовій, байбекнувся. І саме головне, що життя його взагалі нічому не навчить. Тобто він байбекнувся і виграв цю гру. Зі свого боку він бачив тільки, як він жорстко пофармив, на, за двадцять сім хвилин зафармив піку манту. Але він не бачив, як тут Shadow Shaman бігав зі мною з шейкером. Просто всю мапу укетчили. Та з іншого боку ми ще не виграли. Ого. Ого! Задули трошки. Нас чуть-чуть задули. Найгірші айтеми повипадали. Бел. Хорош, на, на білки попав. Ладно, потрібно вже їх додушити. Ну, така лоускільна гра максимальна. Рошана не забрали, скільки я колив. Не забрали Торментора.
Ультра, ультра лоускільна гра. Шейкер, I... I help you. Buyback на Манкі Кінгі.
Coil, coil, coil.
О. Ну, засейвив Андайнга, ладно. Окей, Андайнга засейвив. А другий раз ти його засейвиш? Бах. G G. Я не знаю, як чесно, як коментувати цю гру. Я зіграв, ну, дуже близько до ідеалу. Террорблейд зіграв дуже близько до мусора. А ворожа команда взагалі, я не знаю. Що вони робили? Ну що, next каточку? Чи може тільки цю залишить? ДК в бані. Хотів на ДК пограти в бані. А, ну все, G G. Все, всім пока. Ладно, всім здоров. Буду бахать на некрофосі. Ох, пік у них неприємний. Та у нас також неприємний пік. Ого, ого, зацініть, які вардики. Ну, а де буде прям все бачить на міду.
This is how we do it.
Леон також зацінив ці вардики. Де там мій педж? Так, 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 тихо, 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 тихо. На вілочки все добре. Що ти хочеш? Що вона, що вона... Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой, хорошо. Good job.
Got no way to save.
Ладно. У нього лотос є. Опа. Добре зіграно.
Uh, just run, just run.
Все, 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 тихо. Тихо, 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 тихо на котлі. У-у-у. двісті двадцять мани не вистачає.
It's alone. He just went to get the ring.
Добре, хоча б так. Хоча б так. Понятно.
Oops.
Тімейтики кайфують. Чо нас котл розвалює? Нас просто котл там.
The fuck is happening, man?
Просто душить котл. У Пуджа хук, у Пуджа є ульт. Таке враження, як наче як... А ні, не бачить, не бачить. Добре. Це прям було супер. Це було супер.
Can we get? Can we get him?
Ай. О! А що з демеджем? А скільки я демеджа отримав? Просто за секунду тисяча двісті демеджа влетіло. Бек. Та що ти робиш на А Д, боже?
Just hit the wall. T P, T P, T P, T P, T P. Oh, it's good.
Бах.
Oh.
Я не знаю, ну просто п'ятірка солить нашого А Д. Це нормально? Це нормально те, що п'ятірка нашого А Д солить? Я думаю, да. О. Да! Що відбувається?
Бах! Просто за секунду. Скільки ти демеджа отримав? тисяча чотириста за секунду. О, і Оде, звичайно ж, підтіпує.
Help them, help them.
Та ну, я не знаю, я не знаю.
Ah, bro. Okay.
Ні-ні-ні-ні, та дайте вийти, дайте вийти! Дайте мені сайленса. Ультуй. Дай, в тебе взагалі КД на кнопках є. А damage буде? Ого. Ого. Джаггер вже тут.
<laughs>
Соло, соло, де? Бах.
Bro, this O D, man, what are you doing? What are you doing?
It's fine, it's fine. It's good.
Up, up, up.
Бах.
Wow.
Дайте, дайте, ми їх, ми його заб'єм. Давай, давай, давай.
Wow. Coming. Okay.
Укай. Та ну, я не вірю. Я в це не вірю, я в це не вірю.
Uh, nice back up.
Дайте мені сайленса вийти!